Ось у діток вихідний, і не треба йти до школи. Малювати вже мерщій Таня сіла ось за столик. Малювати, як завжди, у вільні дні так полюбляла. Вова біля неї сів, листя знов намалювала. Що, нічого малювать, окрім осені, не вмієш? Тільки листя все лежить. Малювала б краще літо. Ну і що? А я люблю так осінь, листя жовте й дощик на дворі. Ой, який ти буркутун є, Вовчик. Все не так сьогодні є тобі. Підійшла бабуся тут до них. Дітки, заспокойтесь, не сваріться. Я про це вам казку розповім вечором про два села за лісом. За лісами там далекими колись по сусідству два села стояли. Хоч і недалеко вже жили, все ж вони так різно проживали. Буркотунів одне було село, Радості село було сусіднє. Люди проживали там давно, і біди їм не було і видно. Невесело там у буркотунів, там постійно всі чомусь бурчали. Зранку і до вечора вони все собі під ніс отак казали. Погода сьогодні сумна, і небо таке похмуре, і осінь набридла так нам, і листя таке ось буре. Сидіти б весь день на завалинці і милуватись калюжками. Листочок осінній падає та над головами крутиться. А в сусідньому селі люди радо працювали. Осені раділи всі і так весело співали. Сонечко гарненьке посміхнулось дітям, чисте і ясненьке світить всім на світі. Весело так дощики стукають по вікнах, над селом так весело вже кружляє листя.
І так вони кожного дня радість бачили у всьому. Лінь втікала від села. Працювали всі разом там. Один одному усі з радістю допомагали, а в селі буркотунів цілий день усі бурчали. Дощик знову ось пішов, всі стежинки вже розмило, дах потік над головою, а ремонтувати навіщо? Завтра потече вже знов, якщо дощик ще почнеться. Буде мокро все одно, ладь не ладь, а дощик ллється. Знов бурчати почали, їх веселі так спитали. А радіти маєм чим? Небо сіре, дощ іде зараз, і холодний вітер знов, з неба дощ іде, бач, мокрий. Під одним же живемо небом з вами ми сьогодні. Так сказали дружно їм люди, що були веселі. Вітерець свіженький лиш, дощ іде сьогодні теплий. То й до нас ви не приходьте, їм буркотуни сказали. З села радості тоді всі додому помандрували. Від бурчання ось свого всі в селі там похворіли. На дворі нема нікого, всі лежать собі у ліжках. Стали кашляти й чихати. Так це голосно було, що їх чути навіть стало у сусіднє вже село. А сусіди допомогти їм були, звичайно, раді. Хто що мав, те і несли, щоб скоріш здорові стали. Це все зовсім не біда, кожен може застудитись. Допоможемо ми вам зараз ось полікуватись. Лиш потрібно посміхнутись тим, хто поруч з вами тут. І тоді хворобі люті стороною обійдуть. Хворі ті буркотуни спробували посміхнутись. Посвітліло все тоді у хвилину ту навкруг них. Виздоровлювать вони зразу стали у селі там. Не бурчали вже вони, посміхались всім лиш тільки.
Небо стало голубіш, дощик не такий печальний. Небо не змінилось в них, жить радіючи лиш стали. Не візьмуть ніякі вас, друзі, ніколи хвороби, коли будете всякчас задоволені у всьому. Нас Господь завжди навча, щоб не нарікать ніколи. За усе, що навкруг нас, треба дякувати Богу.